Доброго дня, шановні читачі Фіртки. Знову ми підводимо підсумки тижня. Цей тиждень був, звичайно, трошки тихіший, як попередній, але все ж таки новини, які заслуговують на увагу, були. Ну, зокрема, давайте почнемо з міжнародних новин. В Венесуелі повстання. Рівень заробітних плат, рівень доходів впав дуже низько. Чому? Тому що ціна на нафту впала катастрофічно, і уряд не має чим покривати вже свої видатки. Ось. Це називається «Привіт, Росія». Сподіваємося, що таке скоро станеться із Росією. Народ Венесуели при Чавесі привик жити за рахунок так званих нафтодоларів, але зараз це закінчилося, і новий уряд, який керує старими методами, звичайно, що не може модернізувати економіку і зробити з нею щось путнє. Так що в Венесуелі зараз, бачите, повстання, і там дійсно вже і жертви є, і подивимося, що з цього вийде далі. Далі, ще з міжнародних новин кажуть, Конгрес Сполучених Штатів Америки, ще не остаточно, але він поборить вето президента Обами на постачання зброї до України. Це ще не зовсім новина, але надія є, що таке станеться, і, можливо, ми отримаємо щось, окрім обіцянок від наших західних союзників і гарантій Будапештського меморандуму. Далі, вертаємося до нашої України. Ось, які основні теми цього тижня? Ну, звичайно, слід сказати за декомунізацію, яка відбулася, новий виток декомунізації. Тепер же місто Дніпропетровськ немає, тепер є місто Дніпро. До речі, воно і в російському транскрипті буде писатися Дніпро, а не Дніпр. Ось, звичайно, що вата дуже сильно цьому воспротивилася, і, ну, то їхня справа, це, скажімо так, на вату <clears throat> треба доброго вогня, інакше до них нічого не дойде. Ось, крім Дніпропетровська, дуже багато населених пунктів змінили свою назву. Скажімо, Дніпродзержинськ і Олешки повернули свою історичну назву. Дуже багато. І це, в принципі, добре. До 300 населених пунктів. 6 великих міст і там 290 сіл, здається. Ось. Ну, деколи, знаєте, я не секрет, що я великий прихильник перейменування міста Івано-Франківськ Станіслав, але то такий, може, гіркий жарт, що Іван Якович Франко не був членом комуністичної партії. Розумієте, Івано-Франківськ хороша назва, звичайно. Вона місто назване іменем нашого генія, але, знаєте, історична назва є історична назва. Давайте хоч будемо думати щось за пам'ятник засновнику міста. І далі наголошую, не вірити в ті комуняцькі легенди про всяке польське там поневолення в 17 столітті і так далі. Ось, так що надіємося, що це не декомунізація, а, скажімо, історична правда буде і в нашому місті. Ось, ще що відбулося в Україні. О, скажімо, фонд Порошенка виводив в березні, 25 березня. Фонд Порошенка вивів в офшор 4 мільйони євро. Бачите? І це ми, розумієте, ми маємо тільки ці дані тільки з одного цього офшорної фірми. Розумієте? Цих офшорних фірм є безліч. В всьому світі подібна річ – це є імпічмент. В нас, звичайно, що немає. Тому що в нас немає законодавства подібного. Але все одно скандал буде розгорятися. Я вже казав, здається, 2 тижні назад, коли це виникло, що це так просто не минеться, що це не буде тема тижня. Тому що тема офшорів голови держави – це надзвичайно болючий, болючий такий Прокольчик, який просто так не забудеться, принаймні міжнародним співтовариством. Розумієте? Прем'єр-міністра Камерона за 30 тисяч офшора його тата чуть не звільнили з посади. А тут ми говоримо про мільйони і мільйони. Що буде далі, побачимо, але я ще раз вам наголошую, що на цьому тема закрита не буде, принаймні на Заході. Я, наприклад, юристи пана Порошенка вже зробили якісь обґрунтування тому, ну, юристи на то є, щоб робити оправдання діянням своїх босів. Ось, що ще було? О, прем'єр-міністр Гройсман подав пакет вже свого бачення, як уряд буде працювати. Він обіцяв його подати 14-го, подав вчора, 19 числа. І хороша новина насправді там, що пенсії вже оподатковувати не будуть. Але знову ж таки, я хочу звернути увагу на це. Я дуже часто про це говорив. Як роблять ці люди? Вони спочатку щось забирають, а потім віддають. І цим самим вони себе роблять благочинниками народу. Це типова така, знаєте, нечесна річ, яку роблять нечесні на руку політики. Забрати, а потім віддати і сказати, що це добре. Пам'ятаєте? Отак дуже часто робилося. І ніколи не давайте себе одурити. Нам не треба нічого давати, ні забирати. Нам треба дати нормальне оподаткування, можливість заробити гроші, і тоді нам нічого від вас не потрібно. Ми самі все собі зробимо. Ось. Що ще було? О, відкрилися новини. Виявляється, Степан Кубів, <laughs> він був, скажімо так, патроном пані Фаріон по вступу до комуністичної партії. І виявляється, вони двоє були не просто ярими комсомольцями, а пані Фаріон ще була відзначена тим, що вона, виявляється, дуже сильно сприяла розвитку російської мови серед іноземців у Львові. Ви бачите, як кажуть, як казав Воланд, як причудно тасується колода. Ось, знаєте, це все ще раз нам говорить про одну річ. Хто найголосніше кричить «злодій», той і є злодієм. Хто найголосніше кричить «я не крав» або «я патріот», люди не кричать, люди тихо роблять свою роботу. І тому ми повинні робити свою роботу і не вдаватися в такі от речі. Не слухати тих популістів, не слухати тих, хто найголосніше кричить. Далі. <clears throat> ЦВК оприлюднило список по одномандатних округах в 7 округах. Ну, в Калуші будуть вибори. Скажімо, казали, що піде Яценюк і Тягнибок туди, але бачите, буде йти пан Кошулинський. І видно, пан Тягнибок щось собі подумав, що то небезпечно йти на Калуш. Кошулинський має дуже гарну репутацію, і я думаю, що він має всі шанси виграти Калуш. Оце я просто так кажу. Далі. <clears throat> Ще що слід сказати? Давайте, о, свято вишиванок. Свято вишиванок, прекрасний день. Вся Україна ходила в вишиванках. Єдине, що мене не радує, що в Запоріжжі Люк обмальовували в жовто-синю, перепрошую, в колір вишиванки. Бачите, знаєте, люк там, де стояк. А ще мені що не подобається, що собаки котів вбирають вишиванку. Все ж таки, розумієте, нас привчила радянська влада святкувати так, ніби завтрашнього дня немає. Знаєте, з тим надривом. Знаєте, от москаль все робить з надривом. Ви дивитесь їхні серіали, ви бачите, там все водка, сельодка і чечотка і надрив. Так ти мене не розумієш. Подібне таке. Треба вчити святкувати по-європейськи, достойно. Без люків, обмальованих в вишиванку, і без собак і котів. І ми повинні пам'ятати, що вишиванка – це сакральний одяг українців, який треба вдягати з повагою до неї. З повагою до неї, а не просто так. Свято було хороше, у Франківську нарядили Івана Яковича Франка <laughs> в вишиванку і Руську трійцю. В принципі, це було хороше, да? Це було хороше свято, і люди мали що робити і тішитись з того, що воно є. Ось, що ще? В четвер відбувся виконком нашої міської ради. На жаль, туди були запрошені тільки, ну скажімо так, комунальні ЗМІ і деякі, як кажуть в народі, приближені к імператору ЗМІ, так? Тобто якісь люди, які там десь щось це. Тобто, скажімо, та агенція «Фіртка», вона не знала, що буде виконком. Що це таке? Чи це демократично, я не знаю, а може це знову скажуть помилка технічна, я не знаю. Але так не має бути, тому що гласність є гласність. Але все ж таки, головною подією, яка була на цьому тижні, і вона дуже прекрасна і хороша надія, це подія, це те, що наша співачка Джамала виграла Євробачення. Так? В Стокгольмі взяла та й виграла. Так? І я подумав, от з ким би можна було поговорити про співачку, про пісню, про виграш, як не з іншою співачкою. Я запросив до нашої студії заслужену артистку України, так, Ірину Лончину, прекрасну співачку. І я хочу от привітати тебе. Вітаю, Іра. Як вітаю.
Вітаю.
Ну, розкажи нам, що ти думаєш про Джамалу? Як ти дивилася Євробачення? Які в тебе враження?
Я вже дивилася по ноутбуку, тому що я була в той момент не біля телебачення, була трішки зайнята, була в дорозі. Але, звичайно, я, як кожен українець, я вболівала за перемогу нашої Джамали, представниці України.
Пісня подобалась?
Ну, таке, можна сказати, двояке бачення до цієї пісні.
В тебе є кращі пісні, я тобі скажу теж.
<laughs> Дякую.
Але, ну, як в цілому в пісні, були кращі пісні на Євробаченні від Джамалиної?
Просто,
От та пісня того москалика Лазаря, вона була краща чи ні?
ні, я вважаю, що не краще.
Правда, ні. Так?
Можливо, тому що це було актуально, тому що вона підняла таку тему болючу, вона зуміла це передати всім серцем і всією душею, тому я думаю, що Європа віддала свої голоси за неї, тому що вона дійсно співала щиро, і люди відчули, напевно, той біль, який вона пережила, і всі покоління.
Може, якраз правильно, щирість завжди вона головне в пісні, правда?
Так. Так.
Бо я ж не співак, я тільки на цимбалах граю, але Щирість — це саме головне.
Так. Я думаю, що це відіграло, мабуть, таку вирішальну роль.
Ну, так що ми вітаємо.
Ну, вона молодець, так.
Я, до речі, хочу, щоб ти йшла на другий рік від України на Євробачення, чесне слово.
Та дякую.
Тому що тебе пісні дуже гарні. Так що ми будемо за тебе тримати кулаки. Але зараз я хотів би тебе спитати таке: от стан сучасної української естради. Які, на твою думку, є головні проблеми зараз у нас?
Проблема одна з найголовніших це те, що замало української пісні звучить на телебаченнях, на радіомовленні. А при тому, що пісень гарних є дуже багато, дуже хороших, талановитих виконавців. І це одна з, напевно, з таких найболючіших питань для кожного україномовного співака.
Ну, от на цьому тижні якраз прийняли квоту, здається, не менше 30% українського продукту, але мені здається, це також мало.
Це мало, звичайно, що так.
Правда, це мало, так? І от, наприклад, ну, от, тебе дійсно, тебе можна побачити на Ютубі, так, гарні пісні, але все ж таки, ну, от, на телебаченні, якихось М1 такого нема. Не тільки тебе. Багато є, не тільки франківських, львівських співачок чудесних.
Так.
Ти дивишся відеокліпи, ти чудуєшся, які гарні пісні, їх немає ніде. І це причина чому? Ці російськомовні, може, якісь гендиректори, чи це якась загальна змова, як ти думаєш?
Ну, важко сказати, але щось в чомусь ви праві, напевно, тому що я не знаю, чи це вони просто не зацікавлені в розкрученню такого якісного українського продукту. Ну,
Як нам вийти з цієї ситуації?
важко сказати. Я думаю, що особисто я продовжую працювати і творити українські пісні. От у мене вже вийшов третій альбом, а люди знають, можливо, ну, 5, може, максимум 10 моїх пісень.
От, до речі, я хочу показати от третій альбом Ірин вийшов. Так, букет моїх пісень. От всім.
Так, куди увійшло 13 пісень і один мінус.
Так. І один фотограф останній дзвоник.
Так, останній дзвоник, тому що зараз буде останній дзвоник, і діти можуть використовувати цю фонограму, співати на останньому дзвонику.
О. О, якраз актуально. Так, от, наприклад, альбом.
Так.
От в Франківську колись було дуже багато магазинів, де продавали CD. Зараз, крім заправки ОККО, мені здається, ніде не продають. Що з цим робити?
Нема. Ох.
Коли вони, ну чому вони всі позникали, як на твою думку? Закачування, незаконні закачування?
Можливо, тому що зараз дуже багато людей безкоштовно можуть скачати будь-яку пісню. От, але все рівно, я думаю, що, ну, це якийсь такий... Ну, це потрібно для кожного артиста, тому що це якийсь такий творчий доробок, який ти повинен показати.
Угу.
От я за цих кілька років, це моє напрацювання, я записала перший альбом, який увійшло там, наприклад, «Струни кохання», він вже давно вийшов, увійшло туди 17 пісень.
Угу.
Другий альбом «Не забувай мене», куди увійшло 14 пісень. Цей альбом 13 пісень. Так що пісень дуже багато.
Тобто вже можна робити, так, збірник хітів вже навіть, правда, можна проводити?
Я їх... Так, я організовую, якщо якісь концерти свої сольні, то складаються з двох частин. Там перша частина, і то я не можу все переспівати. Іноді люди...
А які в тебе любимі пісні твої власні?
Ну, оскільки я є автором більшості своїх пісень, І дякую усім авторам, поетам, композиторам, які дарують свої пісні, які я маю можливість виконувати. І для мене кожна пісня є дорога, але є такі знакові пісні, по яких мене, мабуть, впізнають. Іноді не знають, хто така Ірина Лончина, а коли заспівати пісню «Який сьогодні день, дорогій матусі», її знають.
Але пісня. А які це? Ага, дорогий матусі, це знаю.
Або пісня «Мати емігрантка», яку вже переспівують багато дітей на конкурсах. Наскільки я знаю, там мій знайомий був в журі, він каже, 9 разів прозвучала пісня на одному конкурсі «Мати емігрантка».
Оця тема мати іммігрантка, вона ж дуже болюча, правда?
Вона дуже актуальна, та, і вона болюча є.
Болюча.
І також я нещодавно була на фестивалі в Закарпатті, і також з Житомира, з Ужгорода підходили до мене і казали: ви знаєте, цю пісню в нас крутять на радіо, пісня популярна, ми не знали, хто її співає, ми вже сьогодні з вами познайомилися.
Угу. А у тебе нема пісень, за які тобі, наприклад, соромно? От, наприклад, щось таке написала з гаряче, нема такого? Ну так подумай.
Немає.
Нема, о, тут прекрасно.
<laughs>
Бо дехто є, щось напише, потім думає, боже, я як щось юнацьке таке, так? Я знаю, що ти дуже рано почала писати музику, правда?
Так.
Це в якому класі було?
В сьомому класі, ні, зараз скажу, в шостому класі.
В шостому класі.
Ну, тобто в 12, 11 років це який клас?
11 років це шостий, здається, клас.
Шостий клас, так, 11 років написала.
Ага. То швидше Аделі. Ну-ну.
Так. Я написала свою першу пісню, але це були дитячі спочатку пісні. Перша така серйозна пісня про кохання, яка, до речі, також звучала на багатьох FM-станціях.
Угу.
Це була пісня «Скажи чому».
Скажи чому.
Так.
А скажи мені, будь ласка, таке, а от яку музику сама ти слухаєш?
Ой, чесно кажучи, так не маю часу.
Таку не слухаєш? Нірвану. Пам'ятаєш таку групу?
Ви знаєте, в мене нема конкретного такого виконавця, який мені подобається. Мені подобається багато, багато виконавців і деякі вибрані їхні пісні.
Ага, отаке. А наші оті всякі старші, ті всякі народні актори, вони молодим виконавцям вони трохи дорогу не заступають своїм. Ні, нема такого? От наші ті такі титани української ще радянської музики.
Ну,
Не відчуваєш такого?
не знаю, можливо, десь так поза очі. Ну, я не знаю.
Десь трошки є, та нічого. Ні, ну мені здається, що трошки є, напевно, хтось прийде і подавить авторитет. Ну що тут якась молода дівка виступає, я тут вже.
Ну, я з багатьма, чесно кажучи, є різні люди. З багатьма я дружу, співпрацюю, я тільки позитивно можу про них сказати. Можливо, десь хтось є, але, ну,
І на закінчення в гостя я питаю все таке. У нас все буде добре чи ні? У нас все буде добре.
звичайно, інакше бути не може. Так.
Дуже дякую, Іра, що ви прийшла в студію. Ще раз нагадую, дуже гарний альбом «Букет моїх пісень». Ось, дивіться, яка життєрадісна весняна пісня. І я дякую, Іра, що прийшла в студію.
Дякую, що запросили.
І бажаю всього найкращого, і успіхів творчих, і представляти Україну на Євробаченні. Оце я бажаю. Дуже дякую.
Дякую, дуже приємно. Дякую.
Ну, а зараз час у нас, бачите, сьогодні випуск хороших новин. Дійсно багато хороших новин. О, але все ж таки одна хороша новина, яку я хочу сказати. Наш найбільший в світі літак «Мрія» прилетів до Австралії. 20 тисяч австралійців бігло дивитися на це чудо. Воно дійсно поряд з Боїнгами виглядало як якийсь динозавр. Оце є клас. Ми збудували найбільший літак в світі. А за той час москалі спекли чи зварили найбільший пельмень в світі. Ось така між нами різниця. З чим я вас і вітаю. Всього найкращого, хороших вихідних.